Олег Лісний долучається до бесіди. Це політолог. Пане Олеже, вітаю.
Добрий вечір.
Пане Олеже, а як ви розцінюєте, власне, оце от перекидання через океан погроз або заяв про ядерну потугу і ядерну міць? Бо прекрасно розуміємо, що всі прекрасно розуміють, що у кого є, що у кого працює, що у кого не працює. Але так само очевидно є, що Москва і Вашингтон не будуть кидати один в одного ядерними боєголовками.
Ну, там, де Путін, там очевидне може бути неочевидним, тому що там своя логіка, і вона свого часу звучала як ми всі умрем, ні, ми пойдем, попадем в рай, а вони всі здохнуть. Да? Потім трошки змінилося, коли він з китайським лідером спілкувався, він хотів жити сто п'ятдесят років. Тому тут, мабуть, ваша теорія більш життєздатна, ніж моя. Але тут дуже все просто. Путін дуже довго і наполегливо лякав весь світ ядерною компонентою. Ну так, фігура мови, хай буде так. Тепер він зібрав до кучі ще більше. Тобто він сюди і Посейдон, і Орешники, і там ще, що у них є, все, все, все показав, що в нього це все є і воно може бути застосовано. Добре, спочатку їм пояснювала на словах, що шановні або не шановні, давайте ми оцю ядерну компоненту не будемо чіпати, оскільки це погано закінчиться для всіх. Ні, вони там не зупинялися, ми зараз і це зробимо, і це, ми всіх сотремо в ядерний пепел. І логічно, що Трамп реагує, він перший в цьому, скажімо так, строю ядерних держав. Він каже, ну якщо ви хочете так, то давайте тоді будемо мірятися ядерними випробовуваннями. І це для нас непогано, якщо це буде дійсно, ну хай, хай називається знову ж таки як фігура мова гонкою озброєнь або гонкою випробовувань, да? То це непогано, оскільки економіка Сполучених Штатів і економіка Російської Федерації нинішнього розливу – це різні економіки. І подивимося, хто в цьому, скажімо так, марафоні може виграти. Я думаю, що тут очевидна відповідь.
Якою є відповідь на запитання, а до чого таки домовилися Трамп і Путін, пробачте, Трамп і Трамп і Сі Цзіньпін на своїй останній зустрічі, бо виглядає так, що економіка знову править бал, і очевидно, що найближчим часом гострої фази протистояння не в економічному сенсі, якщо, звісно, не станеться нічого особливого, між Вашингтоном і Пекіном не буде спостерігатися. Чи відкотиться це на ту історію, яка була до Трампа, я маю на увазі до другого пришестя Трампа, або це буде інший тип стосунків, інший тип відносин?
Я думаю, не відкотиться, тому що обидві країни дивляться в майбутнє, і майбутнє там воно точно не безхмарне у двосторонніх стосунках, оскільки всі мають свої амбіції, і вони протирічать одна одній. На сьогоднішній момент це така, знаєте, зустріч не друзів, а прагматиків, які вирішили, що зараз вигідніше саме вчинити, як вони сказали, але це не значить, що вони не готуються до великої війни в майбутньому. І така ситуація, яка нам не зовсім подобається, а це те, що ми розуміємо, що в основі цього, цієї зустрічі і спілкування була економіка, але ж ми бачимо, що ця в основі економічної війни, вибачте за тавтологію, весь час була економіка. Тому логічно, що вони зараз заключили такий пакт про, ну, умовний ненапад на певний період. Але це не значить, що коли бульдоги знаходяться під е, ковром, да, вони не е, займаються якоюсь підривною діяльністю.
Угу. Почули.
Назовні вони показують конструктив, і це непогано, до речі, для економіки.
Угу. Почули. Пане Олеже, дякуємо. Олег Лісний, політолог, був з нами на зв'язку.